Бронерешета замість бронежилетів отримали тисячі військових у зоні бойових дій. Про таку підозру заявляють волинські активісти. Спільно із військовослужбовцями на полігоні вони протестували бронепластини четвертого класу п'ятьох сертифікованих виробників, продукцію яких найчастіше купували волонтери та родичі військовиків. Випробування, як того вимагають стандарти, кулею сім шістдесят два із снайперської гвинтівки пройшла лише, увага, одна пластина мелітопольського виробника. А от броню заводу «Темп три тисячі», який отримав державне замовлення на захисну амуніцію, куля пройшла наскрізь. Волинські волонтери вже відкликали партії замовлених бронежилетів, які не пройшли тестування, а також вимагатимуть від влади різних рівнів перевіряти геть усю амуніцію, незважаючи на бирки і маркування.
Перший прошитий наскрізь, навіть осколки попали на другий бронежилет, на другу пластину. Оце другий. Дві пластини не прошиває. Так що ще дві пластини може щось, якийсь результат дати і вберегти життя. Одна нічого не варта. Це все просто металолом. На вагу і на чермет.